Дорогі друзі, шкільна родина, вчителі, батьки, діти, щиро вітаємо вас з прийдешніми різдвяними святами.
Різдвяна ніч, святкова ніч, зорями блискує, палахкотить у хаті піч, вогнем потріскує. Сніжок кріпиться, двері ті не зачиняються, бо раді ми гостям своїм, які збираються. Святе Різдво, святку земля, гостина на столі. Ми всі за ним одна сім'я, дорослі й малі. Дзвенять пісні, лунає сміх, розмова точиться. Різдвяна ніч єднає всіх, і спать не хочеться. Там у небі синьому зоря, радіє небо і земля, прийшло до нас любов і торжество. Всім щасливо звістку провісти, і ти назавжди нам прости. Святе Різдво, святе Різдво. З лісу із кутка струмує по коші, святий Микола з тумака виймає ласощі. Нового щастя залюбки, сердечно зичимо, а за вікном вішать зірки на небі свічками. Там у небі синьому зоря, радіє небо і земля, прийшло до нас любов і торжество. Всім щасливо звістку провісти, гріхи назавжди нам прости, святе Різдво, святе Різдво. Святе Різдво в добрій красі не забувається, всю Ніч, бажання всіх завжди збуваються. Тепло пашить у хаті піч, встає зоря нова.
Казкову ніч, чарівну ніч, святкову
Ніч Різдва.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво стрічає в полі, під звуки куль і вітру коляда, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка духу підніма.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна?
І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохай у Бога ворога спинити, щоб він гради замовчати змусив, і воїни відчули, хоч на мить, великий день народження Ісуса.
Нехай зірка, що зійшла в різдвяну ніч, подарує вам тепло,
радість,
добро,
любов,
затишок, мир,
перемогу.
З Різдвом Христовим!